Рецепт п'ятихвилинка, або якщо вже гості на порозі, чи захотілося чогось смачненького, а світла немає, бо нам не потрібно нічого випікати, збивати або ще щось. Робиться все максимально швидко і це дуже-дуже смачно. Нам потрібні готові пісочні тарталетки. Продаються там, де хліб, єдине, не беріть вафельні. Зазвичай в такі тарталетки кладуть які-небудь закуски, але насправді вони прісні, нічого не завадить нам зробити їх солодкими. Бувають меншими, бувають більшими. Я взяла більшенькі 12 штук. Далі 150 грамів крем-сиру, 3 столові ложки цукрової пудри, добре перетираємо виделкою. Ось такий крем в нас виходить. Полуницю грамів 200, вимиту обсушену, нарізаємо слайсами. Далі змащуємо наші тарталетки солодким крем-сиром і викладаємо полуницю у вигляді трояндочок. Можна, до речі, брати будь-які ягоди або фрукти, також буде смачно. І вже можна ці тарталетки їсти, вони дуже смачні, якщо відразу подати. Але якщо ви хочете збільшити час їх вживання, зараз я розповім, як то зробити. Я беру желе для тортів, 2 столові ложки цукру та 250 мл води. Ставлю на вогонь, довожу до кипіння, киплячу одну хвилину. Желе для тортів моментально застигає, тому гарячим наносимо на ягоди, воно вкриє їх прозорим шаром і ягодки не будуть завітрюватись. Це можна робити не тільки з цими тарталетками, а й з будь-якими десертами, де ви використовуєте ягоди. Ось такий рецепт вигадався сьогодні на злобу дня, як то кажуть. Смачного!